Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з розподільним законом множення. Приготуйте підручник на сторінці шість, зошит, ручку, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть числа в порядку збільшення, тобто від найменшого до найбільшого. Перевірте, ви так записали? Молодці! Обчислимо вирази у завданні дванадцять. три помножити на сімнадцять. Розкладіть число сімнадцять на десять і сім і помножте три на кожний із доданків і додайте отримані результати. Перевірте, це буде п'ятдесят один. вісім помножити на дванадцять. дев'яносто шість. п'ять помножити на сто дев'ять. п'ятсот сорок п'ять. сім помножити на сто. Так, сімсот. В наступному виразі нам потрібно помножити три множники. Скористаємось сполучним законом. Нам зручно два помножити на п'ять, це буде десять, і помножити на тринадцять – сто тридцять. В наступному виразі теж. Як нам зручно? чотири помножити на п'ять – це буде двадцять, та помножити на сім – сто сорок. В наступному виразі, зверніть увагу, тут декілька множників, і серед них є, так, нуль. Отже, в добутку буде тільки нуль. В наступному виразі згрупуємо. Ми три помножимо на три, це буде дев'ять. Помножити на п'ять, це буде сорок п'ять. І помножити на один буде те саме число сорок п'ять. Прочитаємо задачу тринадцять. Туристи щодня долають відстань десять кілометрів до привалу, сім кілометрів після привалу. Скільки кілометрів вони подолають за п'ять днів? Поясніть кожний спосіб розв'язування цієї задачі. Пояснимо перший спосіб. Отже, спочатку виконаємо дію у дужках. До десяти додати сім, це ми дізнаємося, скільки вони проходять кілометрів за один день. сімнадцять кілометрів. А за п'ять днів ми сімнадцять множимо на п'ять, буде вісімдесят п'ять кілометрів. Розглянемо другий спосіб. Цей спосіб на три дії, де у першій дії десять помножити на п'ять, ми дізнаємося, скільки кілометрів вони пройшли за п'ять днів до привалу. десять множимо на п'ять, це буде п'ятдесят. У другій дії сім помножити на п'ять, ми дізнаємося, скільки кілометрів за п'ять днів після привалу. І тепер ми В третій дії додаємо до привалу п'ятдесят кілометрів за п'ять днів та тридцять п'ять кілометрів після привалу буде всього вісімдесят п'ять кілометрів. Отже, поясніть рівність. Порівняємо ці два вирази. В першому виразі ми суму десять і сім множили на п'ять, а в другому виразі ми кожний доданок множили на число п'ять і отримали однакові результати. Отже, ця рівність виражає розподільний закон множення стосовно додавання. Для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність. Щоб помножити суму А і Б на число С, можна помножити на це число кожний з доданків і отримані добутки додати. Розв'яжемо тепер задачу чотирнадцять двома способами. Щоб зварити варення, господиня купила спочатку п'ять кілограмів цукру, а потім ще три кілограми. Яка вартість усього цукру, якщо його ціна тринадцять гривень, тобто по тринадцять гривень кожен кілограм? В задачі розповідається про цукор. Отже, розв'яжемо цю задачу першим способом. Спочатку ми дізнаємося, скільки всього цукру вона купила. Спочатку п'ять, а потім три, це вісім кілограмів. Тепер ми можемо дізнати, яка вартість усього цукру, якщо його ціна тринадцять гривень. Якщо один кілограм тринадцять гривень, а вісім кілограмів, так, нам тринадцять потрібно помножити на вісім. Це буде сто чотири гривні. Тепер розв'яжемо другим способом. Або запишемо виразом суму чисел п'ять і три помножити на тринадцять. Тепер розглянемо другий спосіб. Спочатку ми дізнаємося, тринадцять множимо на п'ять, скільки коштує цукор, який вона купила спочатку п'ять кілограмів. Потім дізнаємося, а скільки ж за три кілограми заплатила. І в третій дії ми додамо до шістдесяти п'яти тридцять дев'ять і буде сто чотири гривні вартість усього цукру. Тепер розв'яжемо задачу зручним способом. В завданні п'ятнадцять. У класі навчається шістнадцять дівчаток і тринадцять хлопчиків. Кожний приніс для подарунка дітям дитячого садка по дві книжки. Скільки книжок подарували учні класу дітям дитячого садка? В задачі розповідається про книжки, де шістнадцять дівчаток і тринадцять хлопчиків, кожний приніс по дві книжки.
Отже, розв'яжіть задачу зручним способом. Першим способом, де ми дізнаємося, скільки всього дітей, і кожний приніс по дві книжки, то це буде п'ятдесят вісім книжок. Або другим способом, де дізнаємося, скільки книжок подарували дівчатка, потім скільки книжок подарували хлопчики, і вже в третій дії дізнаємося, скільки ж книжок подарували всі учні класу дітям з дитячого садка. Перевірте у відповіді, п'ятдесят вісім книжок подарували учні дітям. У завданні шістнадцять обчислимо усно за зразком. Наприклад, сорок вісім помножити на сім. Ми сорок вісім розкладаємо на сорок і вісім на суму чисел. Тепер кожний доданок множимо на число сім і додаємо отримані добутки. Отже, записуємо п'ятнадцять помножити на п'ять. Ми п'ятнадцять розкладаємо на десять і п'ять. Тепер множимо кожний доданок. десять помножити на п'ять – це буде п'ятдесят. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. Додаємо отримані добутки, буде сімдесят п'ять. Тепер дев'ятнадцять помножте на вісім. Обчисліть самостійно. Перевірте, це буде десять помножити на вісім – вісімдесят. І додати дев'ять помножити на вісім – сімдесят два, сто п'ятдесят два. Тепер сімдесят шість помножте на п'ять. Перевірте, це буде триста вісімдесят. дев'яносто три помножити на чотири. Розкладіть дев'яносто три та помножте кожний доданок на число чотири. Додайте отримані добутки, перевірте, триста сімдесят два. Наступне сто вісім помножити на п'ять. Це буде п'ятсот сорок. сто двадцять помножити на три. сто двадцять розкладаємо на сто і двадцять і множимо на три. Кожний доданок множимо на число три і додайте отримані добутки у відповіді триста шістдесят. Тепер сто п'ятдесят помножте на сім. Обчисліть самостійно. Перевірте. Це буде тисяча п'ятдесят. Прочитаємо задачу сімнадцять. У двох будинках по шість під'їздів. У першому будинку в кожному під'їзді по двадцять вісім квартир, а в другому по тридцять шість квартир. Наскільки квартир більше в другому будинку, ніж у першому? Отже, в питанні нам потрібно порівняти, наскільки квартир більше в другому будинку.
А щоб порівняти, нам потрібно дізнатися дією віднімання. Отже, поясніть складання рівності. Спочатку ми дізналися, скільки в одному під'їзді більше, наскільки більше, від тридцяти шести відняли двадцять вісім. І так як в кожному будинку по шість під'їздів, що в першому, що в другому шість, множимо на шість тепер. Або можна було спочатку дізнатися, скільки у другому будинку, так як в ньому більше, ми тридцять шість квартир множимо на шість, і відні-, і відняти двадцять вісім помножити на шість. Ця рівність виражає розподільний закон множення стосовно віднімання. Для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність. Щоб помножити різницю А і Б на число С, можна помножити на це число зменшуване, тобто ми А множимо на С, і від'ємник Б помножити на С, а потім від першого добутку відняти другий. Розв'яжемо тепер задачу вісімнадцять. У магазин привезли чотирнадцять коробок зефіру по вісім кілограмів у кожній і сімнадцять коробок вафель по вісім кілограмів у кожній. Чого привезли більше – зефіру чи вафель? Ми бачимо, що тут привезли більше вафель сімнадцять коробок, а зефіру чотирнадцять коробок, але в них однакові коробки по вісім кілограмів, що зефіру, що вафель. Тепер потрібно дізнатися, на скільки кілограмів більше. Ми пам'ятаємо, щоб дізнатися, на скільки більше, то це тут потрібно дізнатися дію віднімання, тобто різницеве порівняння в задачі. Отже, дізнайтеся це самостійно. Перевірте. Тобто ви від сімнадцяти коробок вафель відняли чотирнадцять коробок зефіру, дізналися, наскільки більше, бо вафель більше, і помножили на вісім. Тобто три помножити на вісім, вафель більше на двадцять чотири кілограми. Обчислимо тепер усно за зразком. Наприклад, двадцять дев'ять помножити на шість. Ми двадцять дев'ять округлимо у тридцять і віднімемо, наскільки ми округлили, один помножити на шість. Тепер ми множимо зменшуване тридцять на шість.
Відняти тепер зменшува-, від'ємник множимо один на шість, віднімаємо, і це буде сто сімдесят чотири. Тепер записуємо сорок вісім помножити на сім. Ми сорок вісім округлили п'ятдесят і віднімемо два, наскільки ми округлили, і множимо на число сім. Тепер ми множимо п'ятдесят на сім, це буде триста п'ятдесят. два помножити на сім – чотирнадцять. І віднімемо від триста п'ятдесят чотирнадцять, це буде триста тридцять шість. Тепер дев'яносто дев'ять помножити на вісім. Ми дев'яносто дев'ять округлимо в сто і віднімемо один, настільки ми округлили. І цю різницю помножимо на вісім. Множимо зменшуване сто на вісім, це буде вісімсот. Тепер від'ємник множимо один на вісім, буде вісім, і віднімемо від вісімсот відняти вісім. Так, сімсот дев'яносто два. Запишіть. Тепер п'ятдесят сім помножте на п'ять самостійно. Не забудьте, що п'ятдесят сім потрібно округлити. Перевіримо. Ви п'ятдесят сім округлили в шістдесят та відняли, наскільки округлили, це три. Перемножте і відніміть. У відповіді буде двісті вісімдесят п'ять. Розгляньте рівності у завданні двадцять. Розгляньте першу рівність, тепер другу і зробіть висновок. Сьогодні ми з вами працювали, тобто це рівності виражають розподільний закон множення стосовно віднімання та додавання у другій рівності було. Тепер у завданні двадцять один розгляньте два способи обчислень. Розгляньте спочатку перший спосіб, де ми число сімнадцять множимо на вісім та додати вісімдесят три множимо на це ж саме число вісім. сімнадцять помножити на вісім – сто тридцять шість і додати вісімдесят три помножили на вісім – шістсот шістдесят чотири, у відповіді вісімсот. Тепер розгляньте другий спосіб. Цей же самий вираз, але як записали? Де у сумі сімнадцять і вісімдесят три отримали сто і помножили на вісім, буде вісімсот. Отже, який із цих способів зручніший для тебе? Зручніший – це другий спосіб. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу двадцять два, подібно до тих задач, що ми розв'язували сьогодні на уроці, і вирази двадцять три. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!